Вітаю! Компанія «Медринок» представляє вам власний імпорт швидких тестів для виявлення наркотиків у сечі номером десять. Тести мають декларацію та сертифікат відповідності. Країна-виробник – Китай. Тести визначають такі наркотичні речовини, як амфетамін, бензодіазепін, марихуану, кокаїн, морфін, фенциклідин, метамфетамін, мета дон, барбітурати, екстазі. Ось так виглядає ця тест-касета. десять показників наркотиків позначені латинськими літерами та марковані різними кольорами для зручності. Результат тесту отримуєте вже за п'ять хвилин. Швидкі тести «Медринок» для виявлення наркотиків у сечі – це якісний імунохроматографічний аналіз. Тести конкурентні на ринку та наявні на складі. Щоб замовити, дивіться на контакти, які бачите у відео. Гарного всім настрою!